Доброго ранку, малята! А скажіть на мені, будь ласка, а коли вам весело? А коли ви смієтесь? Коли це буває? Звісно, коли ви з мамою чи татком разом, чи коли ви з друзями на прогулянці, чи коли дивитесь мультик. А ще коли? Скажіть, яке місце визиває посмішки навіть своєю назвою? В якому місці звучать слова клоун, дресирувальник, жонглер, гімнаст, фокусник? В якому місці? Здогадалися? Так, це цирк. Давайте сьогодні проведемо таке собі міні-дослідження, що ж таке цирк, як туди потрапити. Маю надію, що ви хоч раз в своєму житті вже побували в цирку. Якщо ж ні, то я вам пропоную самим зробити цирк. І вам буде дуже весело, малята. Хто ж може бути цирковим артистом? Це і люди, і тваринки. Люди, циркові артисти, це гімнасти, і жонглери, і клоуни. А тваринки, яких тільки можна зустріти в цирку тваринок, це і коні, і леви, і тигри, і собачки, і кішечки, і мавпочки, і дуже-дуже багато інших, дітки. І всі ці артисти виступають де, дітки? На арені. Арена – це головне місце в циркові, воно круглої форми, а навкруги арени місця для глядачів. Так. А це все місце завжди під високим куполом, тому що гімнастам потрібно виступати на висоті. Так дуже цікаво в цирку. Як же ми можемо серед цих будівель узнати цирк? Це завжди дуже високий купол, завжди яскраві кольори, завжди реклами такі виступів і тварин, і циркових артистів різних, так?
Ось, якщо вам ще не довелося попасти до цирку, то ми сьогодні з вами самостійно зробимо маленький собі міні-цирк. Звісно, ми потребуємо допомоги дорослим, дорослих. Будь ласочка, батьки, допоможіть малятам, і ми зробимо таку цікаву поробку. Для основи циркової будівлі нам потрібно ось такий картон пакувальний з якогось паперового ящику. Так, і потрібно трішечки ось таким чином його скрутити, щоб він став овальної такої форми, щоб можна було зробити ось таке, таку будівлю. Потім з такого ж пакувального паперу вирізаєте ось так, батьки, будь ласка, допоможіть діткам. Ось так, такі, як візеруночок, так? Оскільки будуть допомагати батьки, клей краще взяти П В А. Ось в цій частині, дивіться, ось так намазати і приклеїти, щоб була така, як, ну, до купола частинка. Ось подивіться, ось так і ось так. І ось це вже ось у нас така частинка куполу цирку. Так, а тепер хай клей висохає, а ми приготуємо сам купол. Виріжемо коло, дивіться, шановні батьки, зробіть ось так. І до центру розріжте. Але я зробила не просто коло, а ось по краєчку ось так обробила такими овальчиками. Можна зробити так, щоб було яскраво. Якщо ви зробите просто коло, просто візьміть його з паперового, з, з кольорового паперу і потім зробимо ось так, дивіться, щоб було зрозуміло, ось так, щоб був такий купол. Ви зрозуміли, так? І це все ось так, ось так сюди приляжеться. Але в нас буде червона. І зараз ви подивитеся, як це буде гарно. Ось у нас вже така вимальовується будівля цирку. Так, тепер, будь ласочка, візьмемо ось паличку з-під морозива і зробимо до неї такий прапорець червоного кольору. Це потім ось таким чином вставимо в, в дах цирку. Щоб прикрасити купол цирку, можна ось на таку мотузочку приклеїти паперові прапорці. Ось я так робила, дивіться, квадратики всерединці намастити клеєм і потім закладаєте ниточку і закриваєте ось так, ось так. І ось так кілька таких прапорців у нас вийдуть гарні прикраси.
Ось у нас вийшла така заготовка циркової будівлі, гарної, так? Але ж хтось повинен тут бути артистом. Зараз ми це зробимо. Що ми зробимо? Дивіться, силует такого слоника можна вирізати. Можна вирізати силует любої тваринки, яка виступає в цирку. Так, потім відрізаємо кусочок від капсули з туалетного паперу і ось його так прикрашаємо. Я наклеїла, а можна, звісно, це зробити, розфарбувати. Дітки можуть таке зробити. Так, це буде в нас таке колесо для слоника. Так, і он, щоб він ось так стояв, просто зробимо в колесі прорізі. Так, щоб ось так. І слоник буде триматися. Ось у нас вийшов такий слоник на колесі. Дивіться, щоб прапорець тримався, треба ось зсередини, дивіться, як я зробила, невеличкий кусочок пластиліну. Прикріпити і все, і він зовсім гарно тримається. Ще потрібно вирізати ось таке коло. Це в нас буде червона арена. Ось така чудова, гарна арена, чудовий цирк, будівля, купол. Дивіться, здалеку видно. І просто, шановні батьки, допоможіть батька, допоможіть своїм діточкам. Вони таке можуть самі зробити або будуть просто вам допомагати, але можна дуже гарно гратись тут. До побачення, буду чекати ваших робіт.